Всім доброго мирного дня. Вітаю на каналі Моє Полісся. О, сидять. Тут індокачки ходять. Коротше, загубила та чорна качка, тоді була дуже велика гроза. І немає каченят, не знаю, нема, коротше. Вона їх погубила. Десь погубила, нема. Тут ще одна сіла, толку з їх ніякого. Щось рвуть, щось. О, ходять, їсти давай, діти, на ріку. Нас дощі вернуть. Кожного вечора, кожного дня не можна не влізти. Такі в мене горочки. Тут помідори. Покажу трошки вам свого города. Отут помідорчики такі в мене, я їх трошки підв'язала. Поли, поли. О, тут, отак, подивіться, о, цибуля, яка гарна робиться. Там морква. Вже теж є морквочка, вже й велика. Тут капуста. Зараз піду пополю трохи. Картошку дополю. О, огірочки, вже кабачечки є. І тут треба полоти. Отакі покропили, покропили капусту. Треба все сапати помаленьку, бо зараз покажу тепличку. О, таке тут шумить і гуде. Подивіться, які помідориски. Огірки мої підросли. О, зараз відкрию, буду жарко. Вчора трошки обривала. О, сьогодні треба їх полити ввечері. Води море є. О, такі в мене. Зараз відкрию. Вивела козочок. Всім доброго ранку. Вже у нас другий день. Дивіться, як булечка. Булечка як полиняла красиво. Ходить коло мене, не можна вийти. Біжи, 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 гуляй, біжи. Тут оці. Штирхає мене і все. Велика коза, мала. І булечка. Пасуться. Полиняла, гарно така стала. Да, рожки так виросли.
Прив'язала їх сьогодні сюди до ріки. Хай тут будуть пасуться. Мала її трошки подсмоктує, вона їй не дає, як вже багато молока, то дає. Да? Пішли. Піду додому, вже вивела. Вон тут у нас коло річки. Тут оці два сидять біля хати, нікуди не йдуть. О, бачите, йде за мною і все, та сируха. Біжи, біжи, їж. Я побачу, чи води багато. Ну, вода, дивіться, вода впала. Вода впала. Падає вода. Знаєте, так швидко ще не було води, море, а вже знову нема. Вітер такий великий на сьогодні. Тут у нас такий пеньочок. Вони на йому завжди граються, їсти не хочуть, бігають. Вже як темно щось. Маленька теж почала линяти, вже головка полиняла. Граються на пеньочку. То вона їх не бачить і кричить. Хай ходить їсть. Тут води поменшало. Так швидко вода ушла. Капець. Качок кинула сюди. Гонять ту качку, страха Божа. Я вчора шуляк одну куру забрав. Вона й була така якась надута весь час ходила. Я то її вже погодувала. Качечки тут. Хай сидять, буду годувати тут.
Б'ються, отакі в мене курочки. Цвіти свої пополола. Бачили, тут трошки досадила. Зілля пре, все пре. Помаленьку полем, помаленьку прибираємо. Чесничок вже скоро рвати будемо ще трохи. Картошку пополола. Привіт. Привіт, друг. Привіт. <laughs> Що? Такий хороший зробився. <laughs> Кабан. О, така клубніка. Почала полоти. Дивіться, о, таке, що робиться. Зараз. Гоп. Оп. Попололи. Подивіться, яке клубніка. Яке було, яке стало. Отако. Зараз покажу. Все рівно у нас морква, вже морквочка є. Тут посадила моркву пізніше, порвала її. Дуже пізно посадили тут. Морква і цибулька. Це сама пізніша. Там морквочка. О, така шумить. Тут цибуля в нас. Такий в нас город. Дивіться, яка вже цибулька. О. Тут у мене помідори. Тут теж на вулиці є вже помідори. Тут теж морква. Покажу вам свій город. О, тут капуста. Там між салатом посадили кабачки. Отут капуста. О, подивіться, огірочки. Гарно взялися тут. Буряки червоні, тут теж цибулька. Подивіться, яка вже тут цибулька, що мокріша трохи гарна. І там цибулька. Треба вже знов полоти, господи. Кабачечки. Тут кабачки. А тут вже, о, подивіться, урожай, урожай. О, вже в мене є кабачок. Вже цвітуть. Отака в мене красота. Такий город.